Окрім щитків А В Р, ще також не забуваємо, що в роботі щитки для приватних будинків, для квартир. Ось зараз закінчую схему щита для приватного будинку. Це такий варіант собі середній. Е, обов'язково структурну схему робимо, щоб замовник розумів, як в нього щиток буде працювати, хоча б загальну, загальну картину розумів. Ось так. Під задачу замовника залишаємо резервні місця, бо в замовника стара проводка і замовник ще не знає <clears throat> навіть деякі лінії. Навіть в мене так написано, е, десь там було невизначені лінії. Там дійсно так замовник дав таку інформацію. Клеми для стабілізатора, замовник побажав стабілізатор, перемикач на генератор і замовник побажав автоматичний перемикач фаз. Оце все проєктується, і ми не знали, чи ми вліземо в цей щиток, чи не вліземо, бо наступний вже починається там трошки дороговатий. Тому, кому потрібно, замовляйте.